Ахілесова п'ята Є С – відсутність конкурентноспроможності. Про це заявив британський прем'єр-міністр Девід Кемерон на Світовому економічному форумі у Давосі. На думку глави уряду, країни Єврозони, на відміну від Великобританії, бояться приймати непопулярні рішення, аби вийти з кризи.
Europe's lack of competitiveness
Незважаючи на всі розмови, Лісабонська стратегія не передбачає тих структурних реформ, які нам потрібні.
failed to deliver
Статистика приголомшує: більше половини країн-учасниць Світового економічного форуму є тепер менш конкурентноспроможними, ніж були у минулому році.
measured by the World Economic More than half of the member states are now competitive than they were this time.
П'ять країн є навіть менш конкурентноспроможними, ніж Іран.
Проблемою номер один, яку повинні вирішити країни-члени Є С, зазначає Кемерон, є державний борг Греції. Не менше турбує главу британського уряду і введення податку на валютні міждержавні транзакції, що сильно вдарить по фінансовому сектору Туманного Альбіону. Так званий податок Тобіна, за попередніми підрахунками британських експертів, залишить без роботи півмільйона європейців. Ще одне питання, яке обговорюватимуть у Давосі – захист єдиної європейської валюти. Другий день форуму запам'ятався і благодійним вчинком. Чільник Майкрософту Білл Гейтс пообіцяв виділити близько семисот п'ятдесяти мільйонів доларів для організації «Глобальний фонд боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією». У такий спосіб мільярдер сподівається показати приклад лідерам держав і заохотити їх до благочинності. Зазначимо, що керівники країн та банкіри обговорюватимуть найбільші економічні проблеми в Давосі до двадцять дев'ятого січня.